Доброго дня, шановні підписники мого каналу. Ось і настав час нашого знову відео, нашої зустрічі з вами. Формат цього відео буде досить цікавий. Це буде відео ремонту мобільного телефону. Ну, настільки ремонту, як можна сказати, зборки з двох телефонів одного телефону. Так що запасайтеся чайком, кавою, печеньком, канапкою, що вам до душі, і будемо розпочинати. Отже, у нас присутні зараз, як ви бачите, два телефони LG D855. В народі ці телефони називаються G3. Кожний своїм нюансом, але з двох телефонів тут можливо зібрати один. Поясню чому. В цьому телефоні не працює повністю екран, зато робоча повністю плата, і він функціонує. В цьому телефоні живий екран, тобто він абсолютно живий, працює, він навіть і включається, але в ньому один є мінус, він може отако попрацювати, можливо, 5-10 хвилин, можливо, годину, і виключається. Розібравшись в даній ситуації, я вияснив, що у цьому телефоні бита флеш-пам'ять. Отже, тобто телефон практично не підлягаючи такому ремонту, щоб його повністю відновити. Але ми можемо зробити з двох телефонів один. Отже, цей телефон мій надав мій добрий друг і колега по роботі Андрій. Вітання йому. А цей телефончик прийшов одній з попередніх посилок. Я перед тим я трошки відео готувався, і я так подивився по імеях обох телефонів. Це досить таке рідкість, правда? І в обох телефонах імейки закінчуються практично ідентичні. У цьому телефоні закінчиться 64 17 30 30, а у цьому телефоні 64 17 28. Тобто це, можливо, навіть телефони з однієї якоїсь партії телефонів. Отже, почнемо. Почнемо розборочку телефонів. Значить, нам з цього телефона, що нам треба? Нам треба з цього телефона взяти екран. Плату, можна сказати, викинути. А з цього телефона нам потрібно взяти робочу плату, яку поставлено на цей екран. Отже, приступаємо до розборочки.
Я трішки зараз розберу телефон і покажу, як все, що я розбираю. І ми повернемося до відео, коли цей буде розібраний і той телефон розібраний, і ми будемо переставляти плату. Отже, не перемикайтеся, чекайте. Отже, хотів показати попередні результати розборки телефону. Це що телефон, в якого цілий екран, але, можна сказати, робоча плата, я її розібрав. Цю ми плату неробочу відкладаємо в сторону. І починаємо до розборки цього телефону, в якого розбитий екран, але робоча плата. Отже, після розбору цього телефончика ми знову повернемося до відео. Отже, і розібрав я цей телефон, де був розбитий екран, але ціла плата. Отже, ми його відкладаємо в сторону і починаємо монтувати плату до телефона, в якому цілий дисплей. Це робоча плата в телефон, де була неробочою платка. Зараз це починаємо ремонт. Ось так ми зафіксуємо. Ось всі роз'ємчики у нас закручені, защолкнуті, вірніше так. Камера. Так. І тепер закриваємо внутрішні частини корпусу. Ось. Починаємо скручувати даний телефон до кубки. Трошки незручно.
Ці телефони були досить популярними свого часу, та й вони зараз досить виглядають пристойними. Хоча я не є прихильником LG, чесно кажу вам. Але що, можна сказати, вражало в даних телефонах, це досить така, можна сказати, наповненість, соковита наповненість кольорів дисплея. Вони досить були красивими. Камери досить гарно знімали. Єдиний мінус усіх LG-шок, ну, принаймні на мою цю думку, так я переконаний в цій своїй думці, що в них досить слабенькі процесора. Наскільки LG-шок мені такого класу G3, G5 попадалися, то в усіх них вмирали процесора, тобто вони практично були зовнішній стан телефонів були ідеальними, але ремонту не підлягали. Ось трапився такий щасливий випадок, що у мого колеги Андрія був такий LG, робочий, можна сказати, дисплеєм, але не робоча плата. А в мене навпаки LG з робочою платою, але не робочим дисплеєм. Ось ми так вирішили таке зробити, можна сказати, весілля в прямому ефірі двох телефонів. Що з цього вийде, звісно, не знаю. Але надіюся, що в прямому ефірі цей телефон запуститься і комусь ще досить гарно ще послужить. Оскільки ці телефони досить, кажу, з гарним наповненням. Вони не є якимись дуже застарілими, хоч моделька вже не є нова. Якщо цей телефончик, до речі, запуститься, то я зразу ж у цьому відео невеличкий зроблю відеоогляд на цей телефон. Розповім, що він в собі своє представляє, які параметри. До речі, ці модельки на 16 ГБ. Ну, принаймні ці два телефони на 16 ГБ, про це вказано ось на шильдику цього телефончика.
Так. Зараз ще трішки заряжу ще телефон, бо в ньому посаджений акумулятор. І ми продовжимо після коротенької паузи. Попередні підсумки відео. Ну, можна сказати, зборки телефончика. Тобто на зарядку він вже реагує. Навіть писалося, тільки що можливо помітити 0%, батарея дуже сильно посаджена. Повернемося, коли телефончик трішки зарядиться, я зможу його увімкнути. Отже, йде запуск телефончика. Подивимося, чи він функціонує. Складемо цю кришечку до нього. Це який красивий телефон. Ну, дуже просто красивий. Дай Боже, щоб він включився, все в ньому працювало. Щоб він ще не був заблокований, це немало важливо. Нагадаю, тут платка стоїть з того телефону, якого був розбитий дисплей. О, плюс. Оцей оператор деколи любив таке заблокувати телефон. Це буде досить сумно, якщо телефон буде заблокований. Але те, що він включився, це вже дуже-дуже добре. Щось засигналізувало, завібрувало. Тут стоїть графічний ключ. Ну, мається на увазі цифровий ключ. Ну, цей ключ знімається дуже легко, звичайно. Це не є щось дуже аж складне. Я його, звичайно, цей телефон розблокувати зможу. Вже неоднократно, неодноразово це робив. Ну, просто розкажу, що це за моделька взагалі. Це є, як я казав, LG G3. Або на модифікація називається D855. Тут представлений був екран 5,46 дюймів, розширення 2,5 тисячі на 1440. Процесор стояв 4-ядерний Qualcomm Snapdragon 801, пам'ять 2 оперативне 16 ГБ на борту, і карта пам'яті вміщала до 128 ГБ. Камера основна ось тут була 13 мегапікселів, фронтальна 2,1 мегапікселі.
Ще що можна з приводу цього телефону сказати, що тут представлений Android 4.4.2 KitKat. І батарейка тут також була представлена 3000 мА. Камери досить тут непогані, як я вже казав, скільки мегапікселів вони мали. Також цей телефон працював і в 4G мережах. Ось такий у нас вийшов, ну, ось таке у нас вийшло відео по ремонту даного телефону. Воно майже вдалося, оскільки телефон працює, він не виключається. Вона навіть сигналізує щось. Але, ну, от, бачите, навіть ось з'явилася мережа. Тобто розблокувати даний телефон від цього ключа можливо. Всім дякую. Дякую за перегляд мого відео. Дякую за підписників, які вже підписалися до мене на канал. Надіюся, що вам сподобалося це відео. Надіюся, всім сподобалося це відео. Підписуйтеся на мій канал, ставимо пальчики вверх. І всім гарного вечора, гарного дня. Па-па-па-па.